Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу про комплекс жертви, чому він з'являється і до чого призводить. Комплекс жертви розвивається у недолюблених дітей, у яких були насильницькі методи виховання, яких батьки запевняли, що дитина їм зобов'язана за все, що вони для неї роблять. Дитина потребує любові і з усіх сил намагається бути слухняною, відповідати вимогам батьків, виконувати доручення часто непосильні. Вислуховуючи дорікання батьків, дитина звикає відчувати себе скрізь винуватою. Щоб компенсувати дуже низьку самооцінку і отримати схвалення близьких, дитина намагається бути корисною. У дорослому віці людина з комплексом жертви несвідомо обирає собі безпомічного, безвідповідального партнера, який звалює на неї всі свої справи і проблеми. Вирішуючи їх, людина з комплексом жертви відчуває себе потрібною і незамінною. Щоб отримати схвалення партнера, жертва в конфліктних ситуаціях готова визнати себе винною. Вона готова навіть бути об'єктом глузувань і принижень. Надмірно турбуючись про партнера і тим самим роблячи його безпомічним, жертва сприяє його прив'язаності і залежності від себе. Такі стосунки, коли треба тягти воза за двох, дуже її виснажують. У людини з комплексом жертви накопичуються образи. Вона відчуває себе постійно недооціненою. Проте вона проявляє гіпертурботу про партнера, заповнюючи весь його особистий простір. Таким чином, вона відчуває себе потрібною і незамінною. Догоджаючи партнеру, вона дорікає йому, що витратила на нього свої кращі роки життя. Людина з комплексом жертви бачить причину своїх страждань у найближчому оточенні та нещасливій долі. Жертва не бачить можливості самореалізації поряд із психологічно зрілою людиною. Вона інтуїтивно обирає собі партнера, особистий розвиток якого зупинився на рівні дитячого або підліткового віку. Жінки з комплексом жертви часто стають дружинами мамочкиного синка і мішенню знущань його матері. Щоб розірвати це замкнуте коло, потрібна психотерапевтична допомога. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!